This is Money Matters.
Це грошові справи.
And in this episode,
У цьому випуску на вас чекає.
taking a nap at work saves money,
Зберігайте свої гроші, дрімаючи на роботі.
businesses investing in upcoming and new designs, bosses making the workplace a comfortable place to be,
Вкладання інвестицій у нові та майбутні проекти. Створення комфортного робочого місця – завдання керівника.
there's money to be made in driving simulators,
Як можна заробити на симуляторах швидкості,
and traveling the world on coupons.
подорожуючи по купонах?
But first,
Але спершу
the improving global economy has provided a significant boost to the rich all around the world.
покращення світової економіки призвело до істотного приросту прибутків найбагатших людей світу.
Mexican telecom tycoon Carlos Slim, Microsoft founder Bill Gates, and closely watched investor Warren Buffett round out the top three on the annual Forbes Billionaires list as usual.
Мексиканський телекомунікаційний магнат Карлос Слім, засновник компанії Microsoft Білл Гейтс та надзвичайно цікавий інвестор Уоррен Баффет, як завжди очолюють трійку щорічного рейтингу мільярдерів за версією журналу Forbes.
Forbes chairman and editor-in-chief Steve Forbes.
Голова і головний редактор журналу Forbes Стів Форбс.
There were several surprises that really hit you this year.
У цьому році було кілька неочікуваних сюрпризів, що вразили нас.
One was Carlos Slim, not that he was number one, but the enormous increase in his wealth, some $20 billion.
Одним із них був Карлос Слім, хоч і не найбільшим. Однак величезне зростання його багатства на 20 мільярдів доларів пов'язане з тим, що він,
You saw it too in the importance of social media.
як і ви, зрозумів важливість соціальних мереж.
The one area you might say in the U.S. that was very dynamic was Facebook and other social media.
Найбільш динамічними в цій галузі у США були Facebook та інші соціальні мережі.
But it wasn't Facebook's Mark Zuckerberg who landed the cover.
Але не засновник Facebook Марк Цукерберг дав початок цій галузі.
Russia's Yuri Milner has made a name for himself with early investments in social media paying off big as Wall Street's interest in the sector soars.
Ранніми інвестиціями в соціальні мережі зробив собі ім'я росіянин Юрій Мілнер, збільшуючи свій капітал за рахунок зростання інтересу до галузі на Уолл-стріт.
And the Russian billionaire is in good company.
І тепер російський мільярдер знаходиться в хорошій компанії, оскільки в його рідному місті Москві проживає найбільше в світі мільярдерів.
His hometown of Moscow had 79 billionaires, making it the city with the most in the world. New York had 58, helping the US to be named the country with the most billionaires.
Їх 79. 58 мільярдерів Нью-Йорка створюють США рейтинг країни із найбагатшими людьми, однак за рівнем їхніх статків вони поступаються таким велетням, як Китай, Бразилія, Росія та
But the wealth gap is narrowing in favor of the BRICS: Brazil, Russia, India, and China.
But in terms of Asia Pacific, the number of increase of billionaires is almost 40%, huge increase in wealth.
Індія. В Азіатсько-Тихоокеанському регіоні відбулось величезне зростання прибутків мільярдерів майже на 40%. У Росії цей показник піднявся із 62 до 101 чоловіка, а в Бразилії із 18 до 30.
In terms of the BRICS, you saw Russia go from 62 billionaires to 101, Brazil from 18 to 30.
І це підкреслює бурхливість розвитку світової економіки.
And so what this underscores is that there is dynamism in the world economy, but it's not in the United States and it's not in Western Europe.
Однак цього не відбувається у США та Західній Європі.
And there were more billionaires than ever around the world, over 1,200.
Зараз налічується більше мільярдерів, ніж будь-коли в усьому світі, їх більше 1200.
Their net worth rose 25% from the year before to a record $4.5 trillion.
Їхній власний капітал збільшився на 25% порівняно із попереднім роком до рекордних 45 трильйонів доларів.
Could this be the latest must-have for hard-working professionals in the City of London?
Чи може це бути обов'язковим нововведенням для працівників Лондона?
A sleeping pod where they can take a quick nap.
Спальний модуль, де вони можуть трішки подрімати.
Pod Time has a room with 6 enclosed capsules, fitted with a mattress, pillow and lockable door.
PodTime являє собою кімнату із 6 закритими капсулами, оснащеними матрацом, подушкою та дверима, що закриваються. Ця ідея з'явилася у Джона Грея, коли він іще працював у сфері фінансів.
John Gray got the idea for his startup when he was working in finance.
The hours that people do in high stress situations, you realize that it would be nice to have somewhere where you could kind of just get away for a short period of time to recharge your batteries, have some space to think, and the benefits of doing that kind of thing are quite well documented for your daily productivity, energy levels, stress levels.
Споглядаючи за тим, як важко люди працюють у стресових умовах, ви розумієте, що було б непогано створити місце, куди можна було б на короткий час піти, відновитись та подумати на свіжу голову. І переваги цього одразу позначились би на продуктивності праці, на рівнях енергії та стресу.
With a background in engineering, John made these pods himself.
Маючи досвід роботи в інженерії, Джон зробив таку конструкцію сам.
He says he's had a lot of interest from major banks who want to install the capsules in-house.
Він говорить, що значний інтерес проявляють великі банки з метою встановлення капсул у своїх приміщеннях.
So he's also looking to start producing the pods.
Таким чином, він також прагне розпочати виробництво капсул.
So would these city workers like to take a siesta?
Чи хотіли б самі працівники великого міста так відпочивати?
A bit difficult to get out of the office for even half an hour, so let alone maybe a quick hour to put your head down.
Трохи важко вийти з офісу навіть на півгодини, не кажучи вже про те, щоб притулити десь свою голову на цілу годину.
Yeah, somewhat difficult. Depends how flexible your working hours are, I suppose.
Я думаю, все залежить від того, наскільки гнучкий ваш робочий графік.
Well, I know I'm productive, more productive if I have an hour and a half lie down than I work till 6, 7 at night, so I've got no problem with that at all, no.
Я досить продуктивно працюю, однак працював би ще ефективніше, якби міг відпочити півтори години протягом дня і працювати далі до 6-7.
The pods are only designed to be used by one person.
Капсула призначена для використання тільки однією людиною.
Taking 40 winks costs £5.99 for 30 minutes or £9.99 for an hour.
Післяобідній сон коштує 5,99 фунтів за півгодини і 9,99 за годину.
And Pod Time also provide earplugs in case a snoozing neighbor snores.
У капсулі знайдуться беруші на випадок, якщо в сусідній капсулі хтось хропе.
The tuk-tuk has been a popular mode of transport for decades in developing countries like India, but never one quite like this.
Протягом десятиліть у країнах, що розвиваються, таких як Індія, був популярним видом транспорту моторикша, але зовсім не такий.
The Dutch firm Indieman is giving the motorized rickshaw a makeover, an environmentally friendly one.
Датська фірма у Дімані розробляє нові, більш прийнятні для навколишнього середовища технології для моторикши.
Roland Voss is the tuk-tuk factory's director.
Роланд Вос – директор фабрики з виробництва мототаксі.
What we decided to do is to completely redesign the vehicle and take as a starting point the battery.
Ми вирішили повністю переробити автомобіль і прийняти в якості відправної точки акумулятор.
So we designed the vehicle around the biggest battery we could imagine, so we could maximize autonomy.
Таким чином ми створювали автомобіль навколо величезної батареї, яку ми тільки могли собі уявити, для максимальної автономії. А по-друге, ми намагалися створити автомобіль з нуля у відповідності з усіма правилами безпеки ЄС.
Secondly, we decided to make the vehicle from scratch according to all EU safety regulations.
The tuk-tuk chassis is designed to carry a 400-kilo battery, enough to power the rickshaw for around 70 to 80 kilometers.
Нове мототаксі розроблене для перевезення акумулятора потужністю 400 кВт, достатньої для живлення моторикші приблизно на 70-80 км.
Since we introduced the vehicle last October in Munich at the eCarTech, we're getting requests from all over the world.
Відтоді, як даний транспортний засіб був представлений у жовтні минулого року на виставці eCarTech у Мюнхені, ми отримуємо запити з усіх куточків світу.
We've just secured our distribution contracts with our distributors in Germany and Belgium, and now we're looking at the south of Europe as well.
Ми щойно заключили контракти з дистриб'юторами у Німеччині та Бельгії, тепер наші погляди скеровані на південь Європи.
The rickshaws are widely used as taxis and delivery vehicles in countries like India, Thailand and Egypt, but their use in Europe has been limited by safety regulations until now.
Рикші широко використовуються в якості таксі та транспорту для доставки у таких країнах, як Індія, Таїланд та Єгипет. Але до останнього часу їх використання в Європі було обмежено правилами безпеки.
The tuk-tuk factory makes three models, a three-seat, a cargo vehicle, and a six-seater stretch limo truck.
Фабрика виробляє три моделі: тримісний, вантажний автомобіль і шестимісний лімузин із максимальною швидкістю 50 км за годину.
With a top speed of 50 kilometers per hour, they won't be competing with the likes of Ferrari, but then the price is a little more affordable too.
Звичайно, вони не конкуруватимуть із Феррарі, однак їхня ціна буде значно доступнішою.
11,000 euros will buy you a basic model, 14,000 euros for the top of the range.
А за 11 тисяч євро можна буде придбати базову модель, а за 14 тисяч євро купити найдорожчу. Далі, лабораторія «Метод дизайн».
Next, the design lab. A tissue dispenser with a secret compartment for condoms, an upside-down plant holder, and a mobile phone that stands erect when a call comes through.
Автомат для видачі серветок із секретним відділенням для презервативів, утримувачі для рослин вверх дном і мобільний телефон, який встає вертикально, коли відбувається дзвінок.
What will the students of London's Central St Martin's College think of next?
Як іще студенти коледжу Central St. Martin у Лондоні бачать майбутнє.
Californian design consultancy firm Method says it could be lucrative.
За версією каліфорнійської дизайнерсько-консультаційної фірми «Метод», це може бути прибутковим.
It's a really momentous event for us.
Це дійсно знаменна подія для нас.
Фірма «Метод» разом з усесвітньо відомою школою дизайну і мистецтва започаткували спільний проект під назвою «Method Design Lab» з метою допомогти перетворити деякі ідеї у товарну продукцію.
It's launching a new joint venture called Method Design Lab with the school to help turn some of the ideas hatched here into marketable products. Method Chief Executive Kevin Farnham.
Кевін Фарнам, виконавчий директор фірми «Метод».
Helping students and ourselves to create this next generation of products and services is what this is all about.
Усе це ми розпочали задля того, щоб допомогти студентам і, власне, нам самим створити нове покоління продукції і послуг.
From the typography of the London Underground to the iconic Routemaster bus, Central St.
Починаючи з друкарні лондонського метро та закінчуючи легендарним автобусом Routemaster, студенти та викладачі коледжу створили характерний дизайн Лондона.
Martin staff and students have helped to define London's design vernacular. The late Alexander McQueen was a student here, and the fashion designer Stella McCartney and Oscar winner Colin Firth, to name but a few of its better-known alumni.
Покійний Олександр Маквін, модельєр Стелла Маккартні та оскароносний Колін Ферт – це лише деякі з його найвідоміших випускників.
Danny Salvadori is the director of Central St.
Дані Сальвадорі, директор інноваційного центру Central St.
Martin's Innovation Centre.
Martin.
It's hard to get in here and it's a tough course, so we need to give them as many tools as we possibly can to help them make their way in the world.
До нас важко вступити, складно вчитись тут саме тому, що ми маємо на меті дати їм більше знань, наскільки це можливо, щоб допомогти їм знайти свій шлях у житті.
Jeremy Innes Hopkins is a recent graduate who stands to benefit from the new lab.
Джеремі Інс Хопкінс – нещодавній випускник, який підтримує ідею нової лабораторії Method Design Lab.
So I designed sun cream packaging in the form of marker pens, so kids and parents can color themselves in with sun cream, and the color lets you see what areas of the body have been covered, and once rubbed in, the color disappears.
Я розробив упаковку для сонцезахисного крему у вигляді фломастерів, щоб діти і батьки могли самі розмалювати себе і побачити, які частини тіла були покриті кремом, а в разі необхідності його можна було стерти.
Method have approached me about this project.
Method Design Lab побачили потенціал мого проекту та наблизили мене до незаповненої ніші ринку сонцезахисних кремів для дітей.
They've seen a potential gap in the market in kids' sun cream, and since I already have a strong brand and a strong product, they're really interested in taking it on.
І відколи у мене вже є сталий бренд і сильний продукт, у якому вони дійсно зацікавлені, я тримаю пальці схрещеними та
So fingers crossed that hopefully I can bring this to market in the next year or so.
We're not necessarily trying to hit home runs.
сподіваюся, що можу принести цей продукт на ринок уже наступного року. Зараз нема необхідності досягати максимальних результатів, ми маємо на меті якнайшвидше принести на ринок нашу продукцію.
What we're trying to do is bring products to market very rapidly. That could be small ones, anything from an iPad application to a small product, to something that was maybe more of a platform play, to something that could become a company.
Це можуть бути незначні програмні продукти для iPad або інші гаджети, які можуть послугувати основою для подальших розробок і створення цілого виробництва, таким чином розробляючи різноманітні лінії товарів, ми сподіваємось досягти успіху і не боїмося потерпіти невдачу у жодному із проєктів.
So it's in the mix of all of these different things that we think that we'll find quite a few successes, and we're not afraid to fail along any one of those lines.
Містер Фернам не розкриває, скільки компанія вкладає у проект.
Farnham won't say exactly how much the firm is investing in the design lab, only that it's in the hundreds of thousands of pounds for the initial stage.
Однак лише на початковому етапі ця сума вимірюється сотнями тисяч фунтів. Компанія робить спроби залучити більше 20 мільйонів фунтів капіталу стратегічних партнерів, які готові поставити на величезний гнучкий потенціал дизайнерської думки.
The company is now looking to raise as much as £20 million from strategic partners willing to bet on the transformative potential of design thinking. Hanging out on the roof terrace, shooting some pool, or holding a meeting in 10 Downing Street.
Провести час на терасі на даху, пограти на більярді чи зустрітися десь на Даунінг-стріт. Усе це можливо на роботі для працівників компанії Rackspace.
It's all in a day's work for employees of Rackspace. When the internet hosting company decided to bring its 550 UK employees under one roof, it also decided to create a stimulating and funky place for them to work, says Jamie Kinch.
Коли інтернет-компанія вирішила зібрати усіх своїх 550 працівників під одним дахом, тоді ж було поставлено завдання створити для цього стимулююче та неординарне місце, говорить Джеймі Кінч.
We wanted to make sure that we could create this environment where staff would just love to come to work every day.
Ми хотіли бути впевнені, що створюємо саме таке місце, куди наші співробітники будуть щодня приходити із задоволенням.
We have some really unique benefits, and we wanted to kind of capture those within the office.
Крім того, ми маємо кілька унікальних переваг, які хотіли б реалізувати в дизайні офісу. Девізом компанії Rackspace стало втілення не просто офісу, а будинку мрії, створеного із фанатичною підтримкою конструкторського бюро компанії Morgan Lovell.
Rackspace's motto is the home of fanatical support. They made their dream concrete with office design company Morgan Lovell. Each floor has informal work areas, all with a different home theme.
На кожному поверсі створено незвичайний дизайн приміщень із неповторними робочими місцями.
Stuart Jefferson was head designer.
Головним дизайнером був Стюарт Джеферсон.
The garage is at the bottom.
У нижній частині будівлі знаходиться гараж та під'їзні колії.
There's a sort of garage and driveway, which gave us a good excuse to get a real car into the space.
І перевага полягає в тому, що ми змогли розмістити справжню машину у відведеному приміщенні.
Following up the building, you've then got the logical progression as you would through a house, the retro lounge to the study library environment.
Піднімаючись вище, логічним продовженням будинку є ретро-вітальня, кабінет-бібліотека, а на верхньому поверсі сад і патіо із гойдалками.
To top it off, literally on the top floor, the garden and swings, patio.
These themed breakout areas give workers space to move away from their desks.
Прогресивний дизайн наших тематичних приміщень надає можливості працівникам працювати поза робочим столом.
Somebody that maybe was thinking about stepping out the door might go and sit in a comfortable chair somewhere, take half an hour out, maybe put their feet up and start working on a laptop.
Якщо у когось виникає бажання вийти, він може розміститися в зручному кріслі, може відпочити десь півгодини, може задерти ноги і працювати із ноутбуком. У кожного з працівників компанії Rackspace є своє улюблене місце.
Rackspace employees all have favorite parts of the building.
There's a few sort of green, comfy armchairs, and they're great for little informal meetings when you need to kind of be away from your desk.
Мені подобаються кілька зелених комфортних крісел, вони незамінні для неформальних зустрічей, коли обставини вимагають перебувати не на робочому місці.
It might be a novelty working in a room like this, but do offices with innovative areas really make staff more productive?
Звичайно, це новий винахід працювати у таких кабінетах. Але чи справді такі інноваційні офіси спонукають колектив працювати продуктивніше?
Work physiologist Tom Stewart says it pays for businesses to invest in their buildings and their people.
Фізіолог Том Стюарт говорить, що бізнесу доводиться вкладати гроші у будівлі офісів та колектив працівників.
The more the office is like a home and sort of relaxed environment, the more likely people are to hang in there and work.
На думку роботодавців, чим більше офіс схожий на власне помешкання і чим розкутіша робоча атмосфера, тим більше часу там буде проводити працівник, створюючи економічно вигідні результати.
Just cynically, from an employer's point of view, treating people well is very cost effective.
Не кожній компанії підійде такий офіс, як має Rackspace, але здається, що розумне поліпшення облаштування офісу дійсно може підвищити продуктивність праці.
Not every company would suit an office like Rackspace's, but it seems there is evidence thoughtful office improvements can actually increase productivity.
Таким чином, чим більше компанія вкладає в це коштів, тим кращі результати вона може очікувати від своїх співробітників.
So the more companies put in, the more they will get out of their employees. English soccer, American money.
Англійський футбол та американські гроші – це широко відома формула, яка пов'язана зі стадіоном Емірейтс на півночі Лондона, після того, як футбольний клуб «Арсенал» заявив про готовність віддати важелі правління американському мільярдеру Стену Кренке.
It's an increasingly familiar formula, and one that seems to take root at Emirates Stadium in North London, after Arsenal said it had agreed to be taken over by the American billionaire Stan Kroenke. The deal would value the club at £731 million, which is about 1.2 billion US dollars.
Контракт може бути оцінений клубом у 731 мільйон фунтів, що становить близько 1,2 мільярда доларів США.
Kroenke, who already owns about 30% of the North London club, said he had secured the backing of two shareholders who each own around 16% of the club.
Кронке, який вже володіє близько 30% клубу з півночі Лондона, заявив, що він заручився підтримкою двох акціонерів, кожен із яких володіє близько 16% клубу.
In a statement, Kroenke said, "Arsenal is a fantastic club with a special history and tradition, and a wonderful manager in Arsene Wenger.
У заяві Кренке сказав, що «Арсенал» – фантастичний клуб з особливою історією та традиціями і прекрасним менеджером Арсеном Венгером.
We intend to build on this rich heritage and take the club to new success."
Ми маємо намір продовжувати цю багату спадщину і, крім того, привести клуб до нових успіхів.
Arsenal has gone 6 years without a trophy since their epic cup success in 2005.
6 років «Арсенал» не отримував ніяких трофеїв після їхньої епічної перемоги 2005 року.
Fans have been frustrated as their spending on players lagged behind rivals such as Chelsea and Manchester City.
Шанувальники були розчаровані, адже витрати «Арсеналу» на гравців значно менші, ніж у конкурентів, таких як Челсі і Манчестер Сіті.
The club's long-standing manager Wenger welcomed the takeover, saying he had worked with Kroenke at board meetings for the past couple of years and believes he has the best interests of Arsenal at heart.
Постійний менеджер клубу пан Венгер привітав таке рішення, розповівши, що працював із Кренке на засіданнях ради директорів протягом останніх кількох років і вважає, що той має щирі інтереси до успіху «Арсеналу».
Kroenke now controls 63% of the club and is compelled to make an offer for the remaining shares under takeover panel rules.
Наразі Кренке контролює 63% клубу і змушений робити пропозицію на акції, що лишилися у відповідності з правилами поглинання.
Russian steel magnate Alisher Usmanov is Arsenal's other major shareholder.
Російський сталевий магнат Алішер Усманов також є акціонером «Арсеналу».
Soon, driving money further.
Далі. Верхи на грошах ще далі.
Fashion designers Jenny Holmes and Dimitris Theocharidis make the final adjustments to one of their creations.
Модельєри Дженні Холмс і Димітріс Теохарідіс закінчують останні приготування одного зі своїх творінь.
The dress has been designed for their sponsors, the delivery firm UPS.
Сукня була розроблена для їхніх спонсорів фірми міжнародної доставки UPS.
Jenna Theo was set up 2 years ago.
Спільний проєкт Джена Тео був створений 3 роки тому.
The fashion partners knew they couldn't rely solely on sales to sustain their business.
Дизайнери-партнери усвідомлювали, що самі не можуть покластися на об'єми продажів для підтримки свого бізнесу.
It's very competitive, and there are so many young designers emerging every new season, so it's really challenging, to sustain yourself.
Це надзвичайно конкурентний бізнес. Щосезону з'являється дуже багато молодих дизайнерів, тож це непроста задача підтримувати свою справу.
And I think you realise very quickly that unless you've got a savvy brain and you're not just worrying about design, but you're also worrying about sales, logistics, and as I said, getting things, funding, that you're very quickly kind of disappear into nothing.
Я думаю, ви розумієте, що, скеровуючи усі свої думки лише на дизайнерську справу, ви все одно маєте не залишати поза увагою об'єми продажів, знаєте, способи перевезення, як я казала, інші справи, фінансування бізнесу, бо в інакшому випадку ви дуже швидко можете зникнути взагалі.
The designer duo launched Jenna Theo with £100,000 they won in a fashion competition in 2009.
Дизайнерський дует започаткував проект Джена Тео із сотнею тисяч фунтів, які вони виграли на конкурсі модних дизайнерів у 2009-му.
But Jenny knew it wouldn't last long and decided to seek sponsorship.
Дженні знала, що такої суми надовго не вистачить, тому вирішила шукати спонсорів.
Cindy Miller is the UK's managing director of UPS.
Сінді Міллер – керуючий директор британського офісу UPS.
Jenna Theo is actually a small business that happens to be in the fashion industry.
Фактично, Джена Тео – це малий бізнес в індустрії моди. Так само важливій галузі, як електронна промисловість або галузь охорони здоров'я.
It could be in the electronics industry or the healthcare industry. Certainly the fashion industry, speaking about this, is an important industry.
Це одна із ключових галузей економіки Великобританії.
It's a key sector, very important to the UK economy.
І навіть непристойно казати, скільки грошей одержується саме за рахунок галузі моди.
An awful lot of money is generated locally off of fashion.
Ось чому це дуже важливо.
So that in itself is important.
London Fashion Week typically generates orders around £100 million and contributes more than 30 million to London's economy.
Лондонський тиждень моди зазвичай породжує замовлення приблизно на 100 мільйонів фунтів і приносить більше 30 мільйонів в економіку Лондона. На шоу можна похизуватися своїми скандальними надзвичайними витворами.
The shows are well known for flaunting outrageous designs, but Jenny says they also have to sell.
Однак, на думку Дженні, обов'язково треба вміти їх продавати.
It's very easy to make very interesting, crazy garments, but when you actually need to sell them and everybody needs to wear them every day, it becomes very difficult to put your handwriting onto something very, very fitted or to follow, make sure you follow blocks.
Створити незвичайний дурнуватий одяг насправді дуже легко, однак коли справа доходить до того, що продавати його, зважаючи на те, що люди будуть це носити щодня, мені стає надто складно підписати контракти з конкретними зобов'язаннями та обов'язковістю їх дотримання.
This time we made sure everything hangs nicely on the hanger this year.
У цьому році ми переконалися, що на манекенах усе виглядає так, як треба.
Ми взагалі не думали про те, що відбувається на подіумі цього року.
Yeah, so we didn't think about catwalk, did we?
The deal between Jenna Theo and UPS may be an unusual one, but both seem happy with the bargain.
Угода між Джена Тео і компанією UPS може здатися незвичною, але обидва партнери, здається, задоволені контрактом. Будинок моди може розраховувати на ще один сезон, у той час як спонсор отримає переваги від фінансування, можливо, майбутньої Вів'єн Вествуд і займає найкраще місце біля подіуму на тижні моди в Лондоні.
The fashion house can look forward to another season, while the sponsor gets the satisfaction of funding the next potential Vivienne Westwood and a ringside seat at London Fashion Week.
Гонщик Даррен Тернер став відомим завдяки перемогам на трасах по всьому світу.
Racing driver Darren Turner made his name winning on tracks around the world. Now he's using that experience to help train the stars of tomorrow in this darkened room in Oxfordshire.
Тепер він, використовуючи цей досвід, тренує зірок завтрашнього дня у цій затемненій кімнаті в графстві Оксфордшир. Його бізнес Base Performance спеціалізується на моделюванні автоперегонів у галузі.
His business, Base Performance, specializes in the growing industry of race car simulation.